Представтесь, як вас звати?
Я не зобов'язаний.
Зобов'язаний. Ви посадова особа органу місцевого самоврядування.
Я не бажаю.
Не бажаєте? Ви ж на, посад... на робочому місці, отримуєте гроші з бюджету.
Ви розумієте, що я готую. Ви заважаєте моїй зараз роботі.
На, е, е...
Розписано на Солотинського і Марінова.
А хто такий Марін?
А ми не можемо поняти, хто він. Представник за дорученням, але доручення нема. Нам пишуть, що це представник за дорученням. Добре, де акт виїзду? Підписи людей, хто був присутній на виїзді?
А ці
Якщо не
Ваша межа
люди
слово, тільки
де?
звертались зі скаргою?
про
Ні, звернень зі
А чому вони
тільки про людей.
скаргою нема.
перепровіряли?
Ми не знаємо. Вони по нам іменно перепровіряють.
Нам не треба заява, нам ми хотим особистий прийом, вас як посадової особи.
Чином заява.
З якого питання? Вла...
З питання погодження меж земельної ділянки по Флотській сто п'ятдесят.
Якої?
Нам дають неправдиву інформацію.
До редакції Альтернатива точка орг звернулась довірена особа фізичної особи підприємця Шинкаренка з проблемою. З вересня дві тисячі двадцять четвертого року Авангардівська селищна рада відмовляється погоджувати межі земельної ділянки у селі Прилиманське, прикриваючись порушенням прав суміжних власників. З метою отримання пояснення у представників Авангардівської селищної ради двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ми побували у кабінеті головного спеціаліста земельних питань Олександра СОЛОТИНСЬКОГО. До розмови приєднався інспектор Роман БАТРАКОВ.
Наша зустріч буде записуватися, я журналіст, веду відеозйомку.
Ви заважаєте роботі.
Я чи... чи...
Моїй. Я готуюся до, до роботи.
У вас є? Да. До роботи? Ну, люди прийшли на прийом. На прийом.
Послухайте, ви хто?
Я журналіст Роман Варшанідзе.
Ви фальсифікуєте інформацію.
Яким чином? Як це встановлено, що я сфальсифікував щось? Ким? Представтесь, як вас звати?
Я не зобов'язаний.
Зобов'язаний. Ви посадова особа органу місцевого самоврядування. Будь ласка, представте.
Олександр Іванович, спокійно, це журналісти, вони можуть доброго дня право.
Добрий день. Що, ви не можете відповідати на запитання?
Будь ласка.
М?
Можу.
Ну так відповідайте, що ви не відповідаєте.
Я не бажаю.
Не бажаєте? Ви ж на, посад... на робочому місці, отримуєте гроші з бюджету.
Ви розумієте, що я готую. Ви заважаєте моїй зараз роботі.
На, е, е, скажіть, будь ласка, коли ми можемо до вас прийти, у який час і день? І ми прийдемо, і наша зустріч буде записана. Назвіть цю дату і та час. Ну, назвіть.
Ідемте, я покажу вам. Ідемте.
Куди йти?
Да покажу, де, де, де заяви можна писати.
Нам не треба заява, нам ми хотим особистий прийом, вас як посадової особи.
Чином заява.
З якого питання? Вла...
З питання погодження меж земельної ділянки по Флотській сто п'ятдесят.
Якої?
Нам дають неправдиву інформацію.
Давайте.
Бачите?
Селищна рада. Да, ми ж прийшли, ну, ми ж прийшли просто розібратися по питанню. Ми ж нічого такого не... Нам просто селищна рада надає неправдиву інформацію.
Олександр Олександрович, так, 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 тільки без потасовок.
Ні, ні, це...
Роман Автодіонович, а можна я теж прийму участь у вашому мероприятии? Як юрист?
Я не забороняю, будьте приймати.
Ні, ну ви, Олександр Іванович, сідайте, будь ласка, на своє місце.
Да, сідайте на місце.
Я...
Так, то можна сісти.
Тут документи, куди ви сідаєте?
А, добре, ми будемо стояти, якщо не можна прис...
Будь ласка, будь ласка. Олександр Іванович, присаджуйтесь.
Добре, ми будемо стоюватися, нічого страшного.
Присаджуйтесь.
От, дев'ятого числа ми написали офіційний запрос, відповіді на нього нема. двадцять другого я подала повторний з порушенням півтора місяця. двадцять другого я подала повторний, ось є ваша відповідь. Так, що запроєктована земельна ділянка передбачається за рахунок території Ушканової, Ніколаївни, Музилеєвої. Далі ми починаємо розбирати, як це було встановлено. Правильно?
Да.
Хто виїжджав? Пишуть, виїжджав інженер-землевпорядник.
Так.
Так, інженер-землевпорядник. Яка підстава була для виїзду? Починаємо розбирати.
Доручення селищного голови.
Доручення. Зараз я покажу доручення селищного голови на камеру. Якщо це доручення
Ну, будь ласка, конечно. У формі резолюції.
без дати і без нічого, зараз ми покажемо.
Ну,
Ось доручення. Оце доручення.
да, у формі.
Розписано на Солотинського і Марінова.
Це доручення?
Це доручення без дати.
Ну, це резолюція.
Так, а
Ну це не
Доручення резолюції.
де дата?
Ні, ваш.
доручення, це резолюція.
Ні, ну, доручення у формі резолюції.
Давайте речі називати
Ні, що таке доручення?
Так, ви ж зараз.
правильно. Це доручення чи резолюція?
Зачекайте, пане Романе, пане Романе, ви ж зараз же ж телеоператор.
Це резолюція. Я коментую, ні, я журналіст.
Журналіст може
Журналіст.
Да, да.
коментувати.
Ну, ну коментуйте.
Дивіться, як це доручення без доручення? Це резолюція без дати.
Ну.
Як ну? Ми питаємо встановити, коли був Марінов, інженер-землевпорядник, на об'єкті Флотська сто п'ятдесят. Нам пише селищна рада, ми не знаємо, коли він був, бо дату та час він не встановив.
Да. Да. Він сам вирішив, коли, да.
Він сам вирішує, так?
Конечно.
Тобто ви його не контролюєте.
Угу. Добре, а які у вас з ним відносини?
Ну, до такого, сте... до такого ступеня ми не контролюємо.
Ага, а добре, а де геодезія? Можна встановити, ми вам подали геодезичний звіт, на основі нього там Марінов писав доповідну записку вам, що там щось неправильно. А де ж геодезичний звіт?
Геодезичний?
Як можна встановити без геодезичного звіту?
Ну, у Марінова він нам, він нам написав е, доповідну записку, копію якої ми вам дали.
От, в мене є ця доповідна.
Він там виклав.
Да, тільки дивіться, що він написав. Я писала його про Флотську сто п'ятдесят, він мені пише про якогось Баришева, про якусь вулицю Восточну.
Угу. Ну, ну,
Що це? Ми зараз виясняємо Флотська сто п'ятдесят.
да.
Тут нема таких власників.
Да.
А й скажіть, будь ласка, який це суб'єкт господарювання сертифікований інженер-землевпорядник?
Це суб'єкт господарювання?
А при чому тут суб'єкт господарювання? Він пис-, він підписав свою доповідну як сертифікований інженер-землевпорядник.
Ні, такого не буває.
Так подождите.
Ви даєте, почекайте.
Як це не буває?
Во-первых, тут без даты.
Зачекайте.
От давайте перше, розберемося.
Де?
Геодезія у інженера. Якщо вам цікава геодезія, ми ж вам повіли.
Ми запрошували.
Правильно, ви
Та ви
Ви ж не
звернулися.
встановлюєте по геодезії.
даєте нічого.
Ми встановлюємо по інформації, яку отримуємо від інженера.
Ні.
Н-, я не геодезіст. Пан Роман був на моєму місці, теж не геодезіст.
Так, почекайте.
Ми звертаємося до...
А д- давайте
до... Ми...
Ми вам дали геодезію?
тоді вернемося до першого. Ч- Давайте вернемося до першого.
Чого ви мене перебиваєте?
Хорошо, ну все, вислухай.
Давайте вернемося до першого.
Ви дали геодезію.
Чого був ФОП Марінов?
Сейчас, давай, послухай.
Ви дали геодезію, тому що, на вашу думку, да, ви нам дали геодезію. Марінов, коли перевіряв вашу геодезію, зробив відповідні свої...
Перевіряв.
Ну, звісно, перевіряв. Ми вам про це і пишемо, тому що йому доручили, що ми, отримавши вашу геодезію, не знаємо, правильна вона чи ні.
Угу.
І тут з'ясувалося, що вона таки неправильна.
Ага, а, а чим з'ясувалось?
Вам це не подобається.
Мені з'яс... Я...
Марінов...
Так нема пояснення.
Де...
Ви написали про другу вулицю, про другого громадянина. Я писала про сто п'ятдесятий адрес.
Ну, ви б звернулися до
Ми ж надали
Ми
нас.
геодезію.
зверталися до вас багато. У нас ціла стопка звернень до вас.
Ви, ви, дивіться, ви зараз вимагаєте і, скажімо так,
Ні, ми не
Ні в чому не вимагаємо.
наполяг-, наполягаєте на тому, висуваєте ідею, що от ви працюєте за певним стандартом, і що всі інші мають працювати так же, вчиняти ті ж дії.
вимагаємо. Ні. Ні. Ні, ми хочемо, ми, ми прийшли
Чому це так?
Ми хочемо працювати по
розібратися, що треба.
Чудово!
законодавству, як нам про...
Ми завжди працювали в цій громаді по законодавству в інших.
Чудово! Чудово! Правильно, ви прийшли розібратися.
Да.
Ми, ну,
Давайте почнемо з першого. Підстави виїзду ФОП Марінова.
доручення селищного голови, ну, рез-, ну, у формі резолюції.
Де воно? Давайте. Ні, це...
Вам не подобається форма, як це було зроблено селищною головою?
А як на ФОПа можна зробити доручення? Чого не на мене зробили доручення?
Тому що,
Я теж попросив голови, зробіть на мене доручення, буде їздити по селу і представлятися землевпорядником.
вибачте, у нас із цим ФОПом укладений договір на надання землевпорядних робіт. Ви про це запитали, ми вам цей договір надали.
Так. А, добре.
Да, який закінчився в кінці двадцять третього року.
Да, ви дали нечинний договір.
Ну ви питали про договір двадцять третього року, ми надали вам
А
Ні.
договір на двадцять третій рік.
Бо ви написали ні.
ми написали, які підстави в нього для виїзду.
Він в дорученні написав цей договір.
Ні, ні, ні.
Ні.
А договір, який
Так.
Ви зараз
закінчився?
Так, зараз.
пересмикуєте.
Ні, ні, ні.
Ні, а я зараз покажу. Я зараз покажу.
Покажіть ваш запит, е, про надання договору, бо потім вас, від вас був інший запит.
Я зараз покажу.
Надайте всі договори.
Ні, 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 ні.
Тобто ви спочатку запитуєте одне, потім отримуєте відповіді, звертаєтесь до журналіста, можливо, обманувши журналіста.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ви не перекручуєте, ми знаємо, що ви можете перекрутити інформацію, але
Зараз мені треба.
А все, а все виходить із того, що ви неправильно створили.
Ой, блін. А от в доповідній... Ні, Марінов написав доповідну записку, подивіться, який він вказав договір.
договір, який договір вказав?
От сюди я його взяла.
Оце ми і запросили договір.
Хорошо, з двадцять, написав двадцять третій, ви просили двадцять третій, ми вам дали договір двадцять третій.
Подождіть, ми, ми спитали, яка підстава в нього була. Ось він в доповідній записці написав, що він працював.
Оце в нього підстава була для виїзду, от він написав.
Ні, підстава була доручення
Ну це ви з ним розбираєтесь, не з нами,
Ні, ні.
селищного...
розумієте?
Правильно.
Правильно, ми вже розібралися з ним.
Людина виїжджає, у вас сертифікований інженер.
За дорученням селищного голови виїжджає.
Ну, доручення нема.
Це підстава.
А що таке доручення? Давайте подивимося. Повинен бути.
Яка у нього форма господарювання? Інженер сертифікований?
Ні, фізична особа підприємець.
Во.
Угу.
Ну і до чого це?
Ну і до чого це? А як доручення
А як голова може на нього розписувати?
Ну тому що він надає селищній раді е, послуги у
на ФОП? Послуги.
І в цій, і в цій же громаді він робить цей же вид послуг людям, такі, як і ми.
сфері.
Це конфлікт інтересів.
Ні. Конфлікт інтересів — це коли він робить е, е, і з вами, і з вами одні.
Як це ні? А у нього доступ ні, в нього, в нього надання приміщення безкоштовне в оренду.
Так, давайте так. Ми зараз із вами, по суті, кожен.
А хто такий Марін?
А ми не можемо поняти, хто він. Представник за дорученням, але доручення нема. Нам пишуть, що це представник за дорученням.
А де ми можемо його побачити, цього Маріна?
Ну,
Ну да, може спитаємо у нього.
Ну, фізична особа підприємець.
Ну він е, з- е, сидить в приміщенні
Добре, давайте так. А де?
Ні, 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 ніде він не сидить.
селищної ради?
Він фізична особа підприємець, він приїжджає.
А в договорі написано, що він сидить на центральній сто двадцять.
Ну, яким чином голова дав йому доручення?
Ну, резолюцію вип...
Поз- Зателефонував йому.
резолюцію ось виписав, потім секретар.
Ну, як він йому передав цю резолюцію?
Ну, секретар
це фан, це
Це
доніс.
фантик, там навіть дати немає.
фантик без дати, без подписі.
Ну як це резолюція?
Ні, ні, це, це, давайте так, це ваше відношення, тому що, пане Сергію, пане Сергію, да ваша технічна документація фантики, з якого все це
А, це документ. Це ви вважаєте документом?
Хорошо, ми запросили
розійшлося,
Так у вас
технічну документацію.
почалося.
взагалі немає, ви не даєте нічого.
Ми запросили, хотіли повчитись, як працює ФОП Марінов на його технічній документації.
Ми вам нічого не... Так звертайтеся до, так звертайтеся до ФОПа Марінова.
На сесійній... Ні, ні, селищна рада по ньому виносила рішення, затверджувала його технічну документацію на прошлій сесії. Ми думаємо, ну повчимося, як працює ФОП Марінов.
Да.
А нам селищна рада пише, нема, ми запросили копію. Хоча,
Тому що, правильно, тому що пі- чинне законодавство не вимагає, не зобов'язує нас зберігати в даному випадку ту технічну документацію.
добре,
Як ту документацію, не перебивайте, будь ласка, яку преподаєте ви після розгляду, ми її повертаємо. В нас і вашої.
ми копію надаємо. А, я, а, а чого ви тоді зберігаєте службову записку?
Ну, копію.
Це документ, на підставі якого виноситься рішення?
Бо це наша, бо це наша службова
Ні.
Ні.
записка, вона до нас надійшла.
Ви затверджуєте технічну документацію.
По-перше, ви нам видаєте, даєте відповідь, що ви віддали примірник.
Дивіться, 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 шановне панство, шановне панство, дивіться, дивіться, дивіться.
То був не примірник, а люди пишуть про копію технічної документації. Я розумію, що ви не хочете нас слухати і
Ні,
Ну, понятно, що
не будете.
ні, чому? Я вас вислухав.
чоловік сам говорить, да, він...
Справа в іншому.
Та нічого ви нас не вислухали.
Та у нас все написано, ви не
Ми,
Справа в
вислухали,
ви нас
іншому.
ви самі розказуєте.
перебили і почали пояснювати своє. От і все.
Угу.
Весь вся
Ну, ну,
Ви ж не
розмова
звісно, ви, ви...
даєте.
однобока, так як і було.
Давайте, я ж кажу, давайте вернемося, давайте почнемо з першого.
Давайте.
Чого там був формат? Хорошо, якесь доручення, добре. Де акт виїзду, підписи людей, хто був присутній на виїзді, як він попав?
Якщо спірне питання, комісія повинна була за
Ну, зачекайте, це ваше тлумачення. Чому спірне питання спору, от коли ми отримаємо...
А, хорошо, добре, хто виїжджає на ФОП Марінова? Я бачила, Олександр Іванович пише, нема питань по межам, я встановив.
Я такого не писав.
Щас.
службова записка.
Так.
Чого Олександр Іванович не міг по нам так встановити?
Він же їздить, представляється прес- е, землевпорядником Прилиманської сільської ради Мар'їна.
А ще от, показувати?
Ну, давайте виходити з того, що Прилиманської
Угу.
Да, Сергій Олександрович.
сільської ради не існує. Не існує вже, ну
Ми це знаємо. Але
Ну так що він?
таке, то проблеми людей.
люди в селі не знають. А, а як вам то, що він сам собі підписує?
Проблеми, в смислі, що сам підписує.
Ну, дивіться.
Ну це, давайте, да.
Дивіться. Це він ділав винос в натурі. Там теж все шиф правильно, а він може за представника селищної ради підписатися?
Правильно.
Чи в нього печать авангарда і за ФОПа?
І за ФОПа одновременно. Сам представляє інтереси і сам собі підписує
Оригінал цього є.
і як ФОП, і як представник селищної ради.
Але я брала, що...
Це що, не...
Ну він і ФОП,
Це, це так і должно бути, да.
От,
Ну все, ми
він і ФОП,
Авангардівська
розуміємо.
він і ФОП, і
Ну,
селищна рада.
представник, і що в цьому поганого?
звісно.
А він має право підпису представник?
Ну, звісно. Ну, це не конфлікт інтересів, ви вважаєте, да?
Ні, ні, давайте так. Конфлікт інтересів – це термін, який в, впроваджений в...
Ні.
Ну, ні, ну зрозуміло все.
Ладно.
Да.
Про що, про що,
Хорошо,
То можна писати.
по суті?
е, де ми можемо Марінова знайти? У нього ж к- кабінет селищної ради?
Ну, пишуть в договорі, що він використовує приміщення на центральній сто двадцять.
Ні.
Що йому дають при...
А центральна сто двадцять де?
Це Прилиманська сільська рада бивша. Ну, я не, я думаю, що він зараз там вже не буде сидіти.
Лиманська сільська рада. Приміщення. Угу. Побачимо.
Ми прийшли по даному випадку, дійсно.
Якщо є у них якісь порушення, пишіть скарги і розб...
Так ми написали вже, пане Романе, а вас, а вас при...
Ну все, ми не розглядаємо. Ми розглядаємо питання, по якому ми прийшли.
А, а ви прийшли по
сто п'ятдесятий
Да, ми
питанню?
пункт.
прийшли по конкретному питанню. Тут є помилки.
По сто п'ятдесятому є.
Да, який?
Які?
Ну, я щас сходу вам не, в голові не тримаю, але ми відповіли ж письмово в...
Так там відповідь неправомірна, там написано у відповіді про
Що там написано? Що написано в письмі?
Там написано, що порушені.
другий адрес.
Е,
Ні, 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 ні.
Що написано в відповіді?
Рішення, рішення, зачекайте, зачекайте, стойте, стойте, стойте.
подожди. Де відповідь перша?
Стойте.
Перша, щас найду.
Ключове, ключовий документ – це рішення селищної ради про відмову в затвердженні технічної документації.
Чому?
Ні, сто п'ятдесят це межі тільки, це барише.
Да, чому? Я не розумію.
Тільки межі, бо я вже путаюсь з цими товаришами.
Там написали, що за рахунок сусідів.
Все, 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 все.
Там принцип добросусідства є.
Ні. Є поняття.
Люди підписали. Почекайте, я вас не перебивав. Люди підписали, погодили межі. Е, Ви написали про людей, про все, але чому межі саме Авангардівської селищної ради не погоджуються?
Вот, перша відповідь.
Тому що ми ж подали з вами, не з людьми погоджувати. Саме за Авангардівську селищну раду не
А ці
Ваша
слово.
люди
печать де?
Тільки про,
звертались зі скаргою?
Ні, звернень зі
А чому вони
тільки про людей.
скаргою нема.
перепровіряли?
Ми не знаємо. Вони по нам іменно перепровіряють.
Людей?
Людей. Ну, вони не тільки по нам, це просто тільки по ФОПу Маріна вони перевіряють, які робляться роботи в цій громаді.
Ну, то останній випадок.
Останній випадок ми запросили.
Тільки зробили геодезію, на слідуючий день приїжджає.
По Восточній двадцять шість я вас питала, чого був там Марінов. Я в суботу робила, ви не знаєте.
Я, я вам відповідь вчора...
А він, я вам розкажу, що він робить.
Зачекайте, я вам відповідь вчора писав, у нас дійсно немає інформації про те, що
Що ви? А він був, він
Во.
він виходить.
Так люди можуть підтвердити.
після мене, він бачив мене на вулиці. Люди можуть Твердити. Він бачив мене на вулиці, він на слідуючий день відкриває ворота і питає, а чого вона у вас була? Вона, ви нічого в неї не зробите.
Так. Стоп, стоп, стоп,
Да.
Угу.
стоп, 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 стоп.
Заберіть документи,
А ФОП Марінов — это
Заберіть він.
і я буду
Зачекайте. А
придворний земле...
працювати.
чому ви
ФОП?
Да.
претензії нам пред'являєте про те, що
Придворний.
Бо
Бо ви його
особа...
ви, бо він у вас представник за дорученням.
контролюєте і даєте доручення.
Ні, і вибачте, ми його даємо доручення з
Ні, хорошо.
Ну тоді він
тих
А вам?
шахрай.
питань, які стосуються селищної ради. А ви зараз нам,
Надайте нам письмове доручення.
Так він в ваших інтересах виступає.
а ви зараз нам, а ви зараз нам закидаєте, що ми маємо фізичну особу підприємця контролювати із всіх питань, якими він діє.
Ну добре, дайте доручення, що там конкретно було написано в
Вибачте, це...
Добре, не, не, тобто люди не скаржились, вони вас перепровірили за допомогою ФОП Марінова, так?
дорученні. Да.
Тобто чомусь голова вирішив.
Без попередження, людей не предупредили.
Е, ці люди е,
Просто від...
Пане Ром...
мешкають в цьому будинку? Може запитати у людей, хто е, із них писав скаргу.
Так, мешкають.
Якщо вони не писали скаргу, навіщо ви щось перевіряєте?
Пане Романе, там є ще один момент.
Да.
Там оцим проєктом відводу і сели, і землі селищної ради
Ми проект відводу не робили.
Ну так
також.
Ми проект відводу не
узгоджуйте землі селищної ради.
Та
робили.
Навіщо?
Ну то ми і написали, що...
там про селищну раду не
Ну, а давайте з іншого боку.
Да.
слово.
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Не слово про селищну раду, що порушені межі.
Узгоджуйте землі селищної ради.
Давайте з іншого.
Навіщо ви узгоджуєте?
Зачекайте.
Там приватна власність на землю.
Добре, пане, пане,
Там приватна власність, це
Ну.
пане Романе.
проникнення на приватну власність, безпідставне ФОПом.
Пане Романе, а підкажіть.
Якщо там є люди, якщо вони не скаржаться, навіщо ви їх перепровіряєте?
Давайте з іншого боку. Якщо, ну, я можна скажу, от на ваше питання, з якого, да?
З якого?
Якщо під час, якщо ми отримуємо інформацію, що допущено порушення і порушені інтереси і селищної ради, і осіб,
Від кого ви отримали таку інформацію?
Яку інформацію?
ну від того ж інженера-землевпорядника, ми
Яким
Та як він
маємо
чином він це встановив?
встановив?
А чого він там був?
обмірами.
Ну яким чином він це встановив, якщо він там не був?
Обмі-, тому...
Це приватна територія.
Ні, я за сто п'ятдесят говорю.
І ми за сто п'ятдесят, а як він
Ну, і ми
Якщо він,
там був?
за він за сто п'ятдесят. Він що там був?
зачекайте, якщо він встановив, значить він там був.
Чого він був?
Задасте йому питання.
На, на підставі чого?
Ні, ми задаємо вам, ви дали доручення.
Стоп, стоп, стоп.
Де його доповідна?
Я,
Ви ж доручення дали.
Що він... Є доповідна, що?
Є доповідна інженера-землевпорядника, але про адрес не той.
я,
Адреса починається правильно, а далі восточна якась сто дев'ять.
я з іншого питання.
Начали за здравие, закінчили за упокой.
Я з іншого питання. Якщо от селищна рада бачить, що є порушення фізичних осіб, мешканців громади і громади, селищна рада має промовчати про
А як вона бачить?
А як ви
виявлені
А як вона
побачите?
Ну,
бачить?
порушення.
які? Що ви бачите?
Добре.
Ну, накладення
Яким чином ви можете
Як ви встановили?
Всі
тим, що
бачити...
громадяни підписали.
Про...
формування...
Да. Яким чином ви бачите...
Сусіди, як ви можете бачити?
Що громадяни підписують? Вони громадяни, коли вони підписують акт виносу е, меж земельної ділянки в натурі, вони не бачать реальних цих ліній. Потім, коли ви нам приносите інженерну документацію з кадастру, яку ви заливаєте в кадастр, ми бачимо, що йде накладка. І ви нам зараз ось цим тиском кажете,
Як ви бачите, покажіть нам.
Ну,
Та ні.
що
никаким тиском.
Ні, та це...
замовкніть, ви кажете, селищна рада, і
Ні,
Ніхто вам
коли ви
це
не
Нічого ми не кажемо
ви так
сказав сам,
замовчати.
кажете,
навіщо ви
бачите, і коли ви
це ви нам сказали.
перекручуєте?
бачите селище...
Угу.
Ну а навіщо?
Ніхто на вас не тисне, ви тиснете на нас.
Хорошо.
Угу.
Да, ви, як посадова особа,
Я взагалі, я взагалі надаю, я взагалі даю
Начинаємо спочатку,
тиснете на нас.
пояснення, пане Романе.
чого він там був?
Нав'язуєте свою, свою точку зору.
Доручення нема.
А я, а я не можу свою точку зору, вона вас...
Ви, ви, ви викладайте, але не нав'язуйтесь.
Вона, заб...
Да.
Пробачте, те, що моя точка зору не в... подобається шановному панству вам, ну ви кажете, що я нав'язую, я її висловлюю.
Я не сказав, подобається вона мені чи не подобається. Я сказав, що ви не починаєте розмовляти, що ми вам не даємо висловитися, що ми вам
Ми
Ну ми тут, ми тут всі друг друга зараз перебиваємо, і ви, і я, і, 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 і шановне панство.
на вас тиснемо. Ми нічого цього не робимо. Да, да. Тобто е, в- е, є е, ситуація, при якій ФОП, який не є сотрудником селищної ради, перевірив якимось чином, да, ми не знаємо, який поки, написав якусь доповідну.
Ми не знаємо, яким. Він просто відкрив ворота і пішов міряв. Хто був, в присутстві кого був обмір?
Пішов міряти. А міряти чим він пішов?
А я не, я, ні, написав, що якому, якимось апаратом.
Лінейкою?
А чи, а кому належить ця апаратура, що він написав в доповідній?
Ви мене питаєте. Не, не, се, не селищної ради.
У ФОП Маріну, напевно. На...
Це апаратура не селищної ради, так?
Не селищної ради.
Ага, а в договорі селищної.
Ну,
Не селищної ради.
Що значить в договорі
Ну, там написано,
Все, все, нема
селищної ради?
що апаратура замовника.
питань. Нема, не селищної. Ми почули, апаратура не
Не
все, не селищна.
селищної.
селищної.
На жаль, упродовж двох тижнів зустрітися з фізичною особою підприємцем Маріновим Олександром Лазаровичем, який, до речі, ще й депутат Авангардівської селищної ради, так і не вдалося.
А фізична особа підприємець Марінов?
Він був.
Ну, сказали, що він до часу приведе прийом.
До ча- Ну, він веде прийом, якщо спірне питання із сусідів всі є, він виїжджає на виїзд. Може й таке бути, так.
На вигляд. А якісь є координати його?
Він зранку був.
Як з ним зв'язатися? Мені треба з ним зустрітися.
Ну, в мене телефону.
Можете набрати? А то я другий раз.
Двічі приїжджав у село Прилиманське з метою особистої зустрічі, декілька разів телефонував, але все безрезультатно.
Так, ну
Депутат Марінов поки сховався.